А у вас на тій обкладинці про малоросів був намальований Арестович. Він для вас в сучасній Україні є уособленням малороса?
Ну, його взагалі не існує, між нами кажучи, це фейк чистої води. Він же сам зізнався, що він фейк. Там у нього було колись інтерв'ю, він казав: я вас дурив, я насправді не патріот, я насправді там якийсь там у нього один з різновидів інтернаціоналістів, я насправді українською не говорю, я робив вигляд, я вас дурив. Ну, що говорити про людину, якої не існує в природі, яка завжди придурюється і завтра скаже: ага, мене нема, я вас надурив. Це взагалі не об'єкт для розмови. А те, що ми ведемось на таких персонажів, це прикро, тому що, ну, це призводить до дуже поганих наслідків. І наша війна сьогоднішня – це наслідок того, що ми повелись на подібних персонажів. Ми не пройшли тест IQ, який у нас був 21 квітня 2019 року. На превеликий жаль, ми його провалили, і ми сьогодні за це отримаємо. А от те, що стосується механізму, от ви казали, що робити. Ми свого часу, коли жили в Москві, і, ну, ми ж теж туди поїхали, господи, прости, радянськими людьми. А там ми дійшли цікавого висновку, що для того, щоб з хохла зробити українця, його треба бити. Тільки б'ючи хохла можна зробити з нього українця. Сьогодні Росія б'є хохла. Хохли – це ми з вами. І вона робить з нас українців. Це просто найбільш перевірений, в українцях прокидається гордість, прокидається самосвідомість. Як мене за те, що я от битий, так і я ж оце ж. І вони раптом із хохлів перетворюються на українців. Ну, Арестовича там бий не бий, знаєте, це як в тому старому анекдоті, коли у сина знайшли всякі садомазо штучки, і батько з мамою каже: ну що будемо з ним робити? Він каже, батько каже, бити точно не будемо. От Арестовича бити абсолютно безглуздо вже, безсенсовно. Його можна тільки забути.